84. Я вас вітаю на уроці української мови. Тема уроку звучить ось так страшно, але насправді це дуже легко. Навчаюся змінювати у процесі словозміни іменників приголосні г, к, х перед закінченням і на з, ц, с. А одним словом називається це чергування, коли букви між собою що роблять при зміні слів? Чергуються, міняються.
Чергують.
Так? Так, вони чергуються, вони міняються. Тобто ось така величезна тема, назва теми, але це, простими словами, це чергування. В підручнику це сторінка 84. Число і буква сьогодні.
І літера Ч. Я, коротше, придумала таке слово чимчикувала. А хто куди чимчикував, я не знаю.
Ну, добре, так, добре. Я робила в записі букву Ч. Ну, добре, давайте буква Ч, значить буква Ч, Ча, Ча. Чапля чимчикувала через чагарники.
О,
Да? Давайте, пишемо. Чапля чимчикувала через чагарники. Чапля чимчикувала через чагарники. Так, є?
все.
Так. Ні.
Угу. Все, можна прибирати?
Ні.
Угу.
Ні.
Ні, ще пишуть, пишуть.
Так. Так.
Ні, ну, є діти, які ще пишуть. У нас з вами, ми продовжуємо з вами працювати над відмінюванням іменників. Самостійно працювали з темою чи ні?
Ім.
Якщо у нас відсутній інтернет, не залишайте на потім. Відкривайте книжку, працюйте далі, тому що зараз у нас тема відмінювання іменників, а ось попередня тема, вона вийшла на самостійне, тому що не було зв'язку 2 дні. Отже, значить, нам треба і ту підтягувати, і цю підтягувати. На сторінці, підручники під рукою. Сторінка 83, назад гортнула одну сторіночку.
Да.
Угу.
Є таблиця, ну, на вправа 6. Побачили її?
Да.
В українській мові слова відмінюються за відмінками. Відмінки називаються у нас називний. Читаємо, називний. На які питання відповідають? Хто, що?
Що?
То що?
Родовий.
Родовий, кого чого?
Кого чого?
Кого, чого? Давальний.
Кому чому?
Кому чому?
Кому, чому? Знахідний.
Кого що?
Кого що?
Кого, що? Орудний.
Ким чим?
Ким, чим?
Ним чим?
Не удаляйте.
Місцевий.
На кому?
На кому на чому?
На кому, на чому і кличні питання немає. Тобто у нас в мові існує 7 відмінків. 6 із них відповідають на питання, а сьомий відмінок кличний використовують у звертаннях. Він на питання не відповідає. Як запам'ятати?
Отключайте.
Називний називає предмет тощо, да? Називний називає. Родовий немає кого, чого. Підставляємо ось ці слова і знаходимо легко ці питання. Родовий немає кого, чого. Давальний дати. Кому, чому. Знахідний, що зробити?
Знайти.
Знайти. Знайти. Знахідний, знайти. Кого, що. Орудний. Орудувати. Ким, чим. Місцевий. Покласти на місце. На кому, на чому. І кличний питання
Коли
немає. Кличний відмінок питання немає. Він використовується в звертаннях. В нього немає питання. Можна прибирати?
Убрать, не-не-не. Я только пришел.
Так, а нам що робити? Ми вже відколи. Отже, сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з цими відмінками. На сторінці 83 зробіть собі закладку, куди можна підглядати за або 83, або 80, куди підглядати за.
А у мене немає з чого делать закладки.
Готово.
Угу. Що ж робити? Так, читаємо речення. Читаємо.
Бібліотека — величезна скарбниця знань.
Так, друге речення. У бібліотеці, створений київським князем Ярославом Мудрим, було зібрано багато
Створений київським князем Ярославом Мудрим, було зібрано багато тисяч рукописних і друкованих книг.
писних і друкованих книг. І твори добро, подаруй шкільній бібліотеці свою книжку. Давайте розглянемо ось поки цю частину. Які у нас з вами тут слова? Бібліотека, у бібліотеці і бібліотеці.
Бібліотека. У бібліотеці. Бібліотеці.
Тобто, що змінилося в цих словах?
Що змінилося? Було слово бібліотека.
Е, типа, ну як, типа закінчення. Типа бібліотека, бібліотеці, бібліотеці.
Не просто закінчення. Бібліотека, називний відмінок, да? Хто, що, що, бібліотека. Але де?
У бібліотеці.
У бібліотеці. Так, у бібліотеці. Давальний відмінок. Дати кому, чому дати? Бібліотеці, давальний відмінок. Що сталося? Відбулося чергування. Букви що зробили між собою?
Почергувалась.
Так, помінялися. Чергування. Цей процес називається чергування. Подаруй шкільній бібліотеці знову. Що подарувати бібліотеці? Оце буде давальний, а оце буде місцевий. Отут наробила. Оце буде місцевий, а ото буде давальний. Бо оце буде місцевий відмінок, а це буде давальний. Подарувати кому, чому? Бібліотеці. Далі. Книга – найкращий друг і порадник людини.
Найкращий друг і порадник людини.
Далі.
Передати книгу в дар для бібліотеки означає подарувати книзі друге життя. У книзі ти знайдеш відповіді на запитання, які тебе цікавлять.
Угу. От ставимо питання і шукаємо відмінки які. Книга.
Книга книзі у книзі.
Так, книга, книзі у книзі. Книга. То що? Який буде відмінок?
Що?
Називний. Називний, початкова форма. Книга. Далі. Подарувати кому, чому? Книзі. Подарувати кому, чому? Давальний відмінок. І у кому, у чому ви знайдете відповіді? Місцевий відмінок. Що змінилося в цих словах? Г перед закінченнями Г, з, з. Які тут помінялися між собою слова? Звуки, вибачте. Чергування приголоснів. Г змінилася на
З.
з. Г змінилася на з. Зараз я це приберу. І у вас ось така табличка. Пишемо в зошиті, пишемо посередині. Жіночий рід. Можна скорочено. Та, як заголовок, можна рід.
Всередині? Посередині писати?
Так, так, жіночий можна скоротити. Жін, рід. А далі свій рядочок поділити на 4 стовпчика. Четвертий самий маленький. Тобто оцей самий маленький, не треба писати повністю чергування приголосних.
Лучше я напишу чер приголосний.
Черг, приг. Отак можна скоротити їх.
Мгм.
А як їх поділити?
Лінійкою.
Ну, уявно поділіть, щоб у вас влізло три слова в рядок. У вас влізе в рядок три слова. Бібліотека, бібліотеці, у бібліотеці. І там четвертий стовпчик самий маленький, тому що в ньому там всього дві букви буде писатися. К, Ц, Г, З.
Добре.
У мене четвертий маленький.
Так, четвертий самий маленький. Отже, перший стовпчик називний відмінок.
Зараз, подождіть, я поділю його.
Так, перший стовпчик називний відмінок.
А треба писати зверху, типа, не точка, б точка.
Так, називний відмінок, так. От тепер у вас перший стовпчик називається другий, третій, і в четвертому у вас чергування скорочено. Черг, прг.
А скільки рядочків вниз робить?
Раз, два, три, три. Раз, два, три.
Три. А я уявно ділю.
Уявно, так, не обов'язково креслити, можна уявно. Отже, перший рядочок, називний, давальний, місцевий і чергування. Перше слово, яке у вас в першому стовпчику?
Бібліотека.
Бібліотека. Пишемо бібліотека.
Бібліотека.
Зараз.
Написал уже.
А в четвертому не треба чергування приголосне?
Бібліотека. Ну, ми скоротили його, його ж не треба все писати, там чуть-чуть треба, якось наміть собі, яке тебе буде чергування. Або запам'ятай, що в тебе там буде чергування.
Ну, а можна написати, типа, чи ні?
Можна, якщо ти запам'ятаєш, що це таке, чи
Чіп. А, писати не В, Д, В, М, В.
ну, відмінки, називний відмінок, давальний відмінок, місцевий відмінок. Перше слово бібліотека. То що бібліотека, але давальний дати кому чому? Яке слово сюди написати? Кому чому?
Книжка.
Бібліотеці.
Бібліотека.
Де ж воно не хоче мінятися?
Бібліотека.
Бібліотеці. Ось бібліотеці.
Писати
Бібліотека, бібліотеці, у бібліотеці. Ось цей перший рядочок, ви пишете його собі. Бібліотека, бібліотеці, у бібліотеці.
А я залез уже.
Нічого страшного.
Оксана Семенівна, я
Ну, я написал вместо библиотеки написал книжка.
Писати бібліотека, бібліотеці, бібліотеці у бібліотеці.
У бібліотеці. Так, давальний місцевий в бібліотеці.
Оксана Семенівна, я все.
Добре, місцевий у бібліотеці. Далі, які у нас змінилися приголосні? К змінилася на П і
Їх уже шість штук.
Уже?
змінилася в місцевому на Ц.
Вже ще вилазить.
Так само.
А можна глянути сходити? Уже щось.
І яке чергування відбулося?
К чергується з ц, з м'яким.
У книжці.
Книзі, не в книжці, в книзі. Так, К чергується з Ц.
Ну, я написала у книзі.
Отак, як тут на екрані, так і у вас в зошиті. Так? Другий рядочок. Книга. Що? Книга. Давальний. Кому, чому?
Книзі. Ці.
Книзі. І у кому, у чому. У чому написано? У книзі.
У книгі.
У книзі.
Ксения Семенівна, як мені останньому писати черги і ще не
Чергування. Ну, от черг.
Я записал.
Яке чергування відбулося у другому?
Ой, да, у меня ручка перестала работать.
Г прочергувалося з з. І тут з. Тобто Г чергується з.
У нас последняя мне осталась.
Я все.
Отже, яке можна правило сказати? Дивіться, іменники якого роду?
Жі.
Жіночого роду, так, іменники жіночого роду. Перед закінченням і, так, перед закінченням і в давальному і місцевому відмінку змінюють приголосний к на який? К зміняється на який звук?
На ци.
На ц. Іменники жіночого роду перед закінченням і, бібліотеці, книзі, подрузі, іменники жіночого роду в давальному і місцевому відмінку перед закінченнями і змінюють приголосний к, г на ц, з.
Записал.
Побачили?
Да.
А что там сторінка 83?
Так. Та яка різниця, що там написано, сторінка 83? Це побачили?
Да.
Да, наступна табличка у нас з вами зараз буде.
Так.
Давайте побачимо ще раз, але ми це вже не пишемо. Слова книжка, книжці, у книжці. Це форми одного слова чи це спільнокореневі слова? На яку?
Спільно коренево.
Спільнокореневі.
Спільнокореневі, так? А як розібратися, де спільнокореневі, а де форми слова?
Там, де Г, Зі,
Книжка, книжці, у книжці. Ні, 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 не спільнокореневі. Це форми слова. А спільнокореневі, пам'ятаєте, ми з вами говорили, спільнокореневі слова – це якщо це інше слово.
Не. Да, форма.
Да? Бабуся, прабабуся. Це будуть спільнокореневі слова.
Да.
Але якщо бабуся, бабусі, бабусею, то це будуть форми слова. Отже, книжка, книжці, у книжці – це форми слова. Якби це була спільнокоренева, то це була б книгарня. Це було б спільнокореневе до них, так? Значення різне. Якщо міняється значення, то це будуть спільнокореневі. Якщо значення не міняється, то це буде форма слова. Подруга, подрузі, на подрузі. Яке чергування відбулося в слові? Г змінилося на з.
Г, Зі,
Книжка, книжці, у книжці.
К, Ц.
К, Ц. Отже, в жіночому роді змінюється перед закінченням і відбувається чергування. Г, Ц, Г, К, Х міняється на з, Ц, С. Не страшно, але інколи ми з вами знаходимо це. Далі знову пишемо, посередині пишемо чоловічий рід. Жіночим, понятно, чол, рід. Тут три стовпчика, тут легше. Називний, місцевий і далі чергування. Три стовпчика.
Тут три стовпчика.
Так. Знову третій, самий маленький можна. Там небагато. Там по дві букви.
Все.
Так, є? Перший стовпчик
Не.
Да.
називний відмінок.
Вниз.
Перший стовпчик називний відмінок. Другий стовпчик місцевий. І третій стовпчик чергування.
Зараз.
Готово. А вот это надо тут писать это.
Оце зараз будемо писати. Отже,
Что это оно вниз уже все сделало?
називний відмінок у нас з вами слова є. Це початкова форма іменників, вони вже утворені у нас з вами.
А.
Називний відмінок хто що називає предмет. Берег, луг, рік, рух. Можете записати їх, чотири ці слова.
Писав.
Здрасте.
Що записати?
Берег, луг, рік, рух.
Зараз я запишу зверху.
Називний відмінок відповідає на питання хто, що і є початковою формою іменника. Називає предмет. Хто, що. Далі, місцевий відмінок. Місцевий – це покласти на місце. Так? На кому, на чому? Берег, але на чому?
На березі.
На березі. Є. Змінюємо на березі. Є. Яке чергування відбулося? Г змінилося на з перед закінченням і. Так, Г, з.
Так.
Другий рядочок. Луг, але на чому?
На лузі.
На лузі пасеться корова, так, або коза. На лузі. Яке буде чергування? Г, з. Таке саме, так? Так, всі вискакують зразу. Г, з. Так.
Дальше.
Далі, третій рядочок. Рік, але
Семенівна, я записав оце, що перше.
На рік.
на чому? Або у чому 12 місяців?
Це Семенівна, а де в другому стовпчику, а де в другому стовпчику чергування приголосних?
У руці.
У році, да, буде звучати у році краще.
Да.
Ну, тут на році. Ну, можна написати у році. У році 12 місяців. На році.
ГЗ.
Так, ГЗ, тут кругом ГЗ буде. Крім ГЗ, тут що міняється? К змінилося на Ц.
На ц.
Тобто у вас тут К, С. Рух на чому?
А що там буде де на році?
На році. Які змінились?
У руху.
К на руху?
У.
У руху.
Ні. А
На У.
У руху.
що буде там, де
На У.
А.
ГЗ, а там, де на році?
Я завжди знаходжусь у руху, чи в чому я знаходжусь, коли отак постійно бігаю, бо крутюся?
Тоже
Що я роблю? У русі, так? Або тут буде зараз на русі, мені здається, на русі.
О.
Які змінилися? Х змінилося, прочергувалося на С.
Сал.
Дальше пишу. Где?
І який ще у нас рід залишився?
Я все.
Жіночий ми зробили, чоловічий також таблицю зробили.
Мій, моє, моє.
Середній. Середній.
Середній.
Середній.
Залишився ще середній рід. Правило поки не виводимо. І ще одна табличка буде середній рід. Також невелика.
Сейчас я не записав ще.
Оксана Семенівна, а скільки у нас потім після цього уроку?
Я не дописал.
Ілюша, давайте ми це закінчимо, а не потім колись ще буде. Давайте ми це зробимо. Я бачу, в мене один висить. Я бачу.
Скільки в середньому роді буде?
Так, три штуки.
Стовпчик.
Три штуки. Три та.
Я не дописал. Я последний писал уже.
Давид, последняя будет Х, а там
А
Так.
С.
скільки там, Ксения Семенівна, скільки в середньому віці?
С. Три штуки, три штуки. Зараз Давид напише. Вона є в підручнику, сторінка 86.
Вниз? А.
Давид, все можна?
Не, последний.
Хто почав середній рід, вона є в підручнику на 86. Сторінка 86. Середній рід, три стовпчика, називний, місцевий і чергування приголосний, третій стовпчик.
Все.
А його треба записувати?
Так, середній рід також пишемо.
Я все.
Я його так до зараз запишу.
Так, знову можна скорочувати, да?
Три стовпчика.
Так, три. Називний. У нас є з вами початкова форма, всі слова написані.
То есть мы все почихаем.
Молоко, око, вухо.
Я записала третій стовпчик.
Угу.
Я все.
Так, називний молоко, око, вухо.
Я все.
І місцевий на молоко. Що молоко, але на чому млинчики?
На молодці.
На молокі.
На молоці. Так, на молоці.
На молодці.
Чергування яке відбулося? Що змінилося?
Ко на С.
К на ци помінялось, так? К на ци перед закінченням І. Друге, око, але на чому?
На оці.
На окі.
На оці. Є, на оці. Знову, яке буде чергування?
Кици.
К, Ц.
С.
К, Ц. Таке саме, так? Таке саме сюди прийде.
Третє слово вухо, але сережки на чому?
На вусі.
На вусі.
На вусі, на вусі, на вусі.
На вусі.
Тут яке чергування? Що змінилося? Х змінилося на С перед закінченням І.
На С.
Я все. Я ще
Угу. Є?
Не тікай.
То вже давайте з вами дивитися. У вас в зошиті вони поряд.
Я написала.
Ці таблиці про жіночий рід ми проговорили, про середній і чоловічий.
Я все. Пан Семенівна, я все.
Отже, в іменниках я почула, в іменниках чоловічого і середнього роду перед закінченням яким?
Теж.
І.
І, перед закінченням І, в місцевому відмінку однини кінцеві приголосні змінюються, кінцеві приголосні Г, К, Х змінюються на З, Ц, С. Як це явище називається?
Чергування.
Чергування. Називається чергування. Далі не пишемо. Не пишемо. Прочитайте цей вірш. Не пишемо вже нічого.
Як виконуєш завдання, не забудь про чергування.
Так виконуєш завдання, забувай про чергування.
Коло вуха то у вусі, а кожух то на кожусі. Як урок, то на уроці, око порошинка в оці.
Усі, а кожух
Так. Які чергування відбулися? Х, С,
К, Сі, У.
К, Ц. Да? К, Ц. Вухо у вусі, кожух у кожусі, урок на уроці, око в оці. Це явище в українській мові називається чергуванням. Ваше домашнє завдання. Шукайте його. Сторінка 87, вправа 15.
Угу.
Так. Я знайшов.
Знайшли?
Так.
Прочитайте іменники, визначити рід цих іменників.
Зараз.
Перше слово – журналіст. Якого роду іменник?
І.
Жир.
І.
Журналіст.
Ой.
Рід який? Він мій, чоловічий.
Я вже.
Чоловічий.
Редактор.
Чоловічий.
Чоловічий. Викладач.
Рибак.
Чоловічий. Музикант. Він мій.
Мгм.
Чоловічий рід. Тобто всі іменники тут є чоловічого роду. Ваше завдання – змінити ці іменники, поставивши їх у жіночий рід.
О, ні.
Журналіст А жіночий рід вона
Журналістка.
Журналістка. Журналістка.
журналістка. Він редактор, а вона
Редактор, редакторка.
Редакторка. Редакторша.
Що це таке?
редакторка.
Це домашнє?
Він викладач, а вона
Викладач, викладачка.
молодець. Він музикант, а вона
Музикант,
Музикантка.
Музикантка.
так. Він спортсмен, вона
Вона
спортсмен,
Спортсменка.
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 співак, жіночий
співач,
Співак.
Співачка.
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 співачка, тенісист,
тенісист,
Тенісистка.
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 тенісистка, гімнаст,
гімнастка,
Гімнастка.
гімнастка, акробат,
Акробат.
акробат,
Акробатка.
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 акробатка. Далі дивіться, у вас написано: допишіть іменники жіночого роду.
Все.
Утворіть від цих іменників форми давальної місцевого відмінка однини за зразком. Не до кожного слова. Оберіть собі три слова і змініть їх. Ну, наприклад, у вас є журналіст, журналістка, журналістці на журналістці, або співачка, співачці на співачці.
Ксения Семенівна.
Зрозуміли?
Угу.
Ксения Семенівна, писати.